Так, питання, як тебе відпускають постійно? Щось тут дивно. <laughs> Може, ти просто граєш роль, а, а не насправді той, ким видаєш себе. Ні, я той, ким себе видаю. Просто в двадцять другому році, я просто дуже розумний. Просто в двадцять другому році я написав е, заяви в агентство, в як його, в, в Дію і в Хелсі. Хелсі — це електронні реєстри. Я розумів, що це е, що, щось буде. Я відчував, що щось буде, я догадувався, що буде. І е, зараз, оскільки зараз все йде через м, е, електронні реєстри, то я видалив себе з електронних реєстрів. І коли мене забирають в Т Ц К, це забирають в Т Ц К майже всіх. От е, дуже часто бувають Т Ц К, ТЦКшники різні, і вони просто грибуть всіх, а потім там уже е, в Т Ц К розбираються. Ти бронь в тебе чи не бронь, чи бронелобий ти, чи не бронелобий і так далі. І е, в мене ви- виясняється, що в мене, мене нема в Дії, мене нема в Хелсі. І е, мене відпускають. Мене помурижили, от останній раз мене забрали в Т Ц К, мене помурижили четверо, четверо суток, трясця їхній матері. Поуговарювали мене, повозили мене навіть в учебки. Я говорю: ні, нікуди я, хлопчики, не піду воювати. Я піду тільки після того, як підуть еліта воювати, піде Гордон, Кличко, Яценюк, тоді піду я. От зразу говорю, клянусь, клянусь, клянусь. От. І вони мене відпускають чому? Тому що мене немає в електронних реєстрах. Мене нема там абсолютно. А я, в мене є шаблони, я цими шаблонами займаюсь, я продаю ці шаблони. Тисяча гривень, якщо ви самі хочете написати ці шаблони, дві тисячі гривень під ключ. Писати довгенько, багатенько, пі- цілий день, але обов'язково мова, писати треба ці, е, вручну, тому що їм потрібен відтиск. Якщо ви нас надішлете електронний листа, то то до сраки. Просто ним вони підітруться, тим, роздрукують, підітруться і викинуть. Треба писати, а, це таке собі волевиявлення. Ви пишете листа по моїм шаблонам, і у вас все буде добре. Вас видалять з Дії, з Хелсі, і а, будете виходити з Т Ц К. Живі, здорові і невредимі. Так що пишіть мені. Тут або в Інстаграмі. В Інстаграмі так само у мене називається аккаунт. Будь добру, шануйтеся. Е, не так казав, шануймося. <laughs> Слава Богу за все.